Анастасія Пушкар – учениця сто тридцять четвертої школи. Ця війна, що триває ось вже одинадцять місяців, відібрала в неї школу. Навчальний заклад у лютому дві тисячі двадцять другого вигорів вщент. Щоб зручніше вчилось, школярка отримала сучасний гаджет.
Вдома я займаюся з телефона. Це не дуже зручно, тому що дуже маленький екран, ось це все дивитись, глаза вже болять. Та думаю, тому що планшет буде більший, на ньому буде дуже зручно, там будуть електронні книги.
Окрім Анастасії, планшети отримали ще сто шістдесят п'ять учнів та двадцять один педагог сто тридцять четвертої. Мова про тих, які залишились в Харкові і тут в умовах війни продовжують навчатися онлайн.
Дуже приємно отримати такі а, подарунки. Тепер у нас у всіх буде можливість навчатися, виходити онлайн у будь-яких умовах завдяки цьому проєкту.
Сам проект став реальністю завдяки співпраці центральної та місцевої гілок влади, а також міжнародної компанії. Окрім вихованців сто тридцять четвертої школи, гаджети отримали учні ще ряду шкіл Харківщини.
Харків та Харківська область отримає близько двох тисяч планшетів. Це Харківська школа сто тридцять чотири, яка повністю зруйнована була внаслідок вторгнення, школа в Лозовій, яка повністю зруйнована, школа у Балаклії, яка була значно зруйнована. І ще ми поїдемо у Шевченкове, це також прифронтове зараз місто, і там також школа, в якій не можна вчитися. Це проект в рамках соціальної відповідальності бізнесу. Це дуже важливо, щоб кожна компанія, яка займається бізнесом, звернула увагу на цю ініціативу або інші і допомогла своїми ресурсами відбудовувати Україну.
Кожен з гаджетів, повідомили у Комітеті Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, вже з відповідною базою для комфортного навчання учнів із застосунками, відеоуроками та електронними підручниками.
Харків незламний. Це насправді так. І система освіти Харкова теж незламна. У мене до вас єдине прохання, будь ласка, навчайтеся, тому що на нашу долю нашого покоління випало втримати цю агресію і перемогти, а на вашу долю все це відбудувати і зробити ще краще. Тому майбутнє України за вами, ми в вас віримо і робимо, докладаємо всіх зусиль для того, щоб ви краще навчалися і робили нашу країну потім краще.
Мер Харкова подякував всім партнерам за співпрацю, а освітянам та школярам за невпинну працю у дуже складні для всієї країни часи.
Дуже важливий проєкт, бо зараз йде, йде війна і наші діти не можуть Навчатися очно, вони навчаються у онлайн режимі, і тому для них дуже потрібні гаджети, дуже потрібні планшети, з допомогою яких вони будуть навчатися. Я дуже вдячний сьогодні усім, хто приклав зусилля для того, щоб ці планшети отримали наші діти. І знаєте, у кожного свій фронт, у наших вчителів фронт навчання, у наших діточок фронт навчання, а у наших військових фронт, і ми обов'язково переможемо і будемо формувати наше майбутнє наших дітей.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські «Ізвєстія».